Вітаю, друзі! В ефірі програма «Арсенал світу». Ні для кого не секрет, що у сучасних війнах все більшого значення відіграє радіоелектронна боротьба. Сьогодні комплекс РЕБ на полі бою активно застосовує як українська, так і російська армії. Однією з таких систем є російська станція РЕБ «Леєр три». Для чого вона призначена, як застосовується та яку роль відіграє у російсько-українській війні? Скоро дізнаємось. В умовах сучасних бойових дій, де інформація та зв'язок відіграють вирішальну роль, засоби радіоелектронної боротьби стають не просто допоміжним інструментом, а справжнім щитом і мечем на полі бою. Їхня основна дія ґрунтується на блокуванні ворожих радіосигналів і систем зв'язку, створюючи перешкоди, що погіршують або й повністю блокують радіозв'язок, роботу радарів та інших електронних систем. Вони активно використовуються для виведення з ладу еф пі ві-дронів, постановки фальшцілей на радарах систем Пе Пе О для виявлення місцезнаходження самих систем та багато чого іншого. Росія володіє широким спектром засобів радіоелектронної боротьби, які активно використовує у війні проти України. Однією з таких новітніх російських розробок є Леєр три, яка встановлюється на борту безпілотного літального апарата «Орлан десять» і використовується для придушення стільникового зв'язку. Окрім блокування зв'язку, вона може виявляти скупчення військ і навіть отримувати доступ до контактів з мобільних телефонів, що потрапили в його зону дії. Справа у тому, що система імітує сигнал базової станції стільникового зв'язку і, так би мовити, примушує мобільні телефони перемикатись на згенерований нею фальш-сигнал, виявляючи таким чином скупчення мобільних телефонів. Це дає російським розвідникам можливість отримати інформацію про позиції та озброєння, які використовуються власниками цих телефонів та підрозділами, у яких вони служать. Управління безпілотником і самим засобом РЕБ здійснюється з командної машини. Комплекс розроблений в Петербурзькому спеціальному технологічному центрі. Перші моделі комплексу «Леєр» надійшли у російські війська ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. А у дві тисячі сімнадцятому стали надходити модернізовані комплекси, які вже здатні придушувати мережі три джі та чотири джі.
Зокрема, у цих комплексах було модернізовано Б П Л А, які входять до його складу. Нові Б П Л А створені на базі безпілотника «Орлан десять». Тепер Леєр здатний підміняти вежі стільникового зв'язку і відправляти абонентам ес ем ес, звукові, а в перспективі й невеликі відеоповідомлення. Леєр три – комплекс радіоелектронної боротьби. Країна-виробник Р Ф. Призначення – придушення G S M-зв'язку за допомогою перешкод. Склад комплексу – вантажівка КАМАЗ п'ятдесят три п'ятдесят та три Б П Л А «Орлан десять». Радіус дії до шести кілометрів. Бойовий розрахунок – п'ять осіб. Час розгортання – тридцять хвилин. Максимальна швидкість – сто двадцять кілометрів на годину. Запас ходу – тисячу кілометрів. Бронювання відсутнє. Комплекс радіорозвідки Р Ф Леєр три спеціалізований для виявлення розташування мобільних телефонів. До складу комплексу входять три Б П Л А «Орлан десять» і пункт управління на вантажівці КАМАЗ п'ятдесят три п'ятдесят. В авто два робочих місця, система електроживлення та прийомник-передавач з антеною на щоглі. Головний функціонал в конструктивних особливостях самих Б П Л А. Леєр три здатний вирішувати поставлені завдання в заданому районі протягом десяти годин при роботі з одним Б П Л А і має високу конфліктну стійкість в умовах активної роботи засобів радіоелектронного придушення противника. У джерелах Р Ф зазначена можливість придушення зв'язку на відрізку тридцять на тридцять кілометрів, але насправді це залежить від близькості наших станцій мобільного зв'язку і становить практично три на три кілометри. Тому застосування комплексу у форматі РЕБ не набуло поширення. У той самий час комплекс Леєр три по всіх напрямках застосовується для визначення координат наших військових. Головне завдання безпілотників – придушувати бази стільникового зв'язку. Для цього на борту «Орланів» встановлені спеціальні глушилки, а також одноразові передавачі перешкод, які скидаються на землю. Придушивши базові станції, старі «Орлани» могли за певних умов відправляти абонентам ес ем ес, але боротися з мережами три джі і чотири джі, а значить і взаємодіяти зі смартфонами їм було досить складно. Однак оновлений комплекс повинен справлятися з такими завданнями.
Нові Б П Л А глушать базові станції і займають їхнє місце, стаючи віртуальними стільниковими станціями. На борту Б П Л А працює базова станція, яка генерує хибний сигнал. Пролітаючи над місцевістю, вона перекриває своїм випромінюванням сигнал від вежі реального мобільного оператора. А натомість ваш телефон реєструється в штучній хибній мережі Б П Л А. Що при цьому відбувається з телефоном так званої жертви? Абонент, який перебуває під впливом Леєр три, бачить якусь мережу, однак зателефонувати нікуди не може. Коли Б П Л А пролетить далі, то він знову матиме доступ до своєї мережі. Але у дев'яноста дев'яти відсотках випадків абонент не дізнається, що його змалювали, зареєстрували та визначили місце перебування. Захиститись від такого моніторингу можна лише вимкненням телефону або ж переведенням його у режим польоту. У разі успішного сканування ворог може дізнатися номер сім-карти, та не варто його плутати з номером телефону. Також фіксується серійний номер мобільного пристрою. Ну і що найгірше, ворог фіксує місце розташування абонента з точністю від п'ятисот до тисячі метрів. Також ворог може розсилати абоненту, що перебуває під його впливом, ес ем ес з будь-якого номера. Якщо говорити про ефективність роботи цієї системи, то варто сказати, що Б П Л А має можливість автономної роботи, вміє орієнтуватися без джі пі ес за номерами Cell ай ді базових станцій. Cell ай ді – це унікальний номер ідентифікування кожної станції. Б П Л А може літати набагато вище, ніж при звичайній розвідці, що робить його малопомітним. За десять годин польотного часу він може просканувати ділянку фронту довжиною у сто та на глибину двадцять кілометрів. Для автономного маршруту вказується до шістдесяти контрольних точок. Повертаючись, він доставляє операторам дані, які вивантажуються на комп'ютер і зливаються у загальну базу даних. Далі вони можуть бачити розташування абонентів мобільного зв'язку. А загальна база дає змогу противнику мати доволі чітку картину щодо переміщення військ на усіх напрямках. Комплекс Леєр три входить до складу єдиної системи управління тактичною ланкою, так званим ЄСУ Т З, і одразу передає цілі вказівки своїй артилерії. З дві тисячі сімнадцятого року росіяни додали ще й можливість фіксації місць виходу в ефір телефонів та планшетів у мережах три джі та чотири джі, щоправда, без перехоплення номерів карток.
За результатами протидії підрозділам РЕБ російських окупаційних військ, фахівці Українського головного управління розвідки Міноборони провели спостереження та зробили певні висновки щодо особливостей бойового застосування противником комплексів Леєр три. На борту Б П Л А «Орлан десять» запускається фальшива базова станція, яка виявляє включені мобільні телефони в радіусі до шести кілометрів та переключає абонентів з реальної базової станції на себе на відстані до трьох кілометрів. Потім, встановивши контроль над виявленим мобільним терміналом, на посту комплексу Леєр три здійснюється аналіз трафіку, а саме розмови та ес ем ес-повідомлень, та виявляється належність абонента – цивільний чи військовий. У останньому випадку, коли підтверджується, що абонент військовий, автоматично за тридцять секунд визначаються координати місця знаходження мобільного термінала та фактично абонента. Для цього здійснюється дзвінок або ж відправляється ес ем ес. Комплекс дозволяє вирахувати координати і без цього шляхом вимкнення чи ввімкнення фальшивої базової станції на Б П Л А. Проте це займає більше часу, а саме до тридцяти хвилин, і дає меншу точність визначення. Надалі координати передаються до артилерійської батареї, яка відпрацьовує завдання вогневого удару. При цьому розгорнутий пункт управління Б П Л А та центр обробки даних може знаходитися на відстані до сімдесяти кілометрів від місця польоту Б П Л А «Орлан десять». Усе зазначене вище, повідомляє українська розвідка, свідчить, що на передових позиціях взагалі не повинно бути мобільних телефонів, особливо кнопочних, які багатьма військовослужбовцями Збройних сил України вважаються більш безпечними. Якщо ж є потреба в мобільному зв'язку, то його необхідно використовувати тільки в режимі передачі даних три джі та чотири джі, тобто через мобільний інтернет, і вести розмови чи передавати повідомлення тільки через захищені месенджери. У переважній більшості російських комплексів Леєр три, які є в Україні, все-таки немає технічної можливості гарантовано перехоплювати три джі та чотири джі, а тільки два джі. Проте бійцям на передовій необхідно мінімізувати кількість мобільних терміналів та тривалість їхнього включення, незалежно від того, смартфони це чи кнопочні. Реєстрація мобільного термінала на базовій станції «Орлан десять» відбувається в будь-якому випадку. Підрозділи радіорозвідки російських окупаційних військ використовують такі особливості комплексу для виявлення місць зосередження військовослужбовців Сил оборони України.
Наприклад, у лісі фіксується присутність декількох телефонів, які перебувають в одному місці тривалий час і не пересуваються. Значить, вірогідна українська позиція. А якщо декілька телефонів рухаються по лісі в будь-якому напрямку, пересувається ймовірна Д Р Г. Або ж на закинутій промзоні чи в господарській будівлі, яка не використовується, фіксується декілька терміналів, значить, там може бути тимчасова дислокація невеликого підрозділу. В результаті по цих точках противник завдає мінометно-артилерійських ударів із високою ефективністю враження. Що стосується бойового застосування, то Р Ф почала випробовувати ці комплекси одразу після прийняття на озброєння. Зокрема, з дві тисячі шістнадцятого року відомі повідомлення про застосування цього комплексу на війні у Сирії. А після початку російсько-української війни на Донбасі у дві тисячі чотирнадцятому році аналогічні комплекси були розгорнуті й на сході України. Зокрема, відомо, що окупанти розгорнули та використовували два комплекси «Леєр» на території Луганської області щонайменше з кінця дві тисячі чотирнадцятого року. За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, у квітні дві тисячі шістнадцятого року під час загострення бойових дій навколо Авдіївки російські бойовики розгорнули біля Макіївки обладнання для радіоелектронної боротьби, станції РЕБ-«Житель» та комплекс РЕБ «Леєр три». А у липні дві тисячі вісімнадцятого року був помічений «Леєр три» неподалік населеного пункту Чорнухине, який з лютого дві тисячі п'ятнадцятого року окупований російськими загарбниками. З початком широкомасштабного вторгнення Р Ф в Україну окупанти також застосовують ці комплекси. З того часу відомо про кілька випадків ураження Збройними силами України цих новітніх російських систем. Зокрема, вперше така інформація з'явилася у березні дві тисячі двадцять другого року. Про це повідомила прес-служба ОТУ «Схід». А у лютому дві тисячі двадцять третього року з'явилася інформація про те, що Збройним силам України вдалося захопити цей комплекс у якості трофею. Крім того, навесні дві тисячі двадцять четвертого року у Запорізькій області Силам оборони України вдалося виявити та уразити ще один комплекс радіоелектронної боротьби «Леєр три». Його виявив та скоригував вогонь по ньому безпілотник підрозділу Люфтваффе сто двадцять дев'ятої окремої бригади територіальної оборони. Американській реактивній установці «Хаймарс» знадобився лише один снаряд для влучання по позиції окупантів з цим комплексом.